Так, відмічаємо, що процедура зроблена, проведена. І дивлюся, що з кормом, тому що залишилось в неї там трішки корму свиноматки для супоросних. А ось через п'ять днів, сьомого, получається, января, треба переходити на другий корм, на корм для глибоко супоросних свиноматок я роблю, даю. Якраз порахував, що це получиться. Що це у нас получиться? Що ти там гризеш? Що вона за ці дві неділі до опороса, якраз вона п'ятдесят кілограм корма з'їсть. По три з половиною кілограма, якраз там трішки-трішки більше, як п'ятдесят кілограм. Бо не знав, готувати його чи не готувати. Так що, коли вже буде багато свиноматок і буде йти вже, як скажемо, конвеєр, тоді буде, будуть всі види корму для супоросних, для глибоко супоросних і для лактуючих. А зараз, ну нічого, порахував, що так, так, п'ятдесят кілограм вона з'їсть. Ну, виходить, якраз все чітко. Ось вона цей мішочок доїдає. Якраз там їй, виходить, іще п'ять днів їсти корм. Тут залишилось його зовсім трішки. І зробимо зараз мішок нового п'ятдесят кілограм для глибоко супоросних. Вона його якраз до, получається, до опоросу з'їсть. Також подивився, треба стартовий корм. Залишилося практично нічого тут. І таке, непонятно, що робить. Е, ті поросятка такі, що я колов, вони вже такі, що їх потрібно скоро буде на гровер переводити. Е, ну, все одно ще стартовий надо. І робить, не робить, а потім думаю, що все одно треба робити, тому що приїдуть нові поросята, і стартовий корм все одно буде потрібен. Так що треба робити. Єдиний мінус, я скажу, що зараз треба зробити це все по п'ятдесят кілограм, а цей змішувач п'ятдесят кілограм він не бере, не тяне. Як я вже казав, треба мінімум сто кілограм, щоб він почав забирати корм і змішувати. Ну нічого, зараз ми зробимо, потім просто в змішувачі не буду змішувати, просто з нього е, висипемо і бетономішалки просто змішаємо, та і все. Були другі плани по роботі сьогодні, а воно, бачите, як виходить з утра. І корм треба, хоча я не думав його сьогодні робити, і воду ту вибирати з ями. Нічого, зараз з цим агрегатом ми все це швидко. Бистро-бистро приготуємо, та й далі, далі по плану. Уже є всі інгредієнти в мене, також привіз трішки соєвої олії. Ось. Тепер буду вже готувати повноцінні корма, такі як по раціону, такі як ось тут все написано. Раціончики.
Соя, макуха, олія, підкислювачі, сорбенти, все, все це в наявності вже маємо. Все, тепер буде вже рецепт такий, як потрібен. Не питайте, <laughs> де по чому брав, бо не, сою ще не по чому я її не брав. Це Женя мені зробив, так скажемо, презент. О, предноворічний подарунок під ялинку. О, а далі вже він каже, як буде потрібно, привезу, е, там скільки потрібно, будеш брати. Так що, Женя, привіт тобі, дякую. У Жені в Умані біля центрального ринку напротив знаходиться магазин. Там він, получається, продає премікси, Б М В Д. Я з ним там познайомився. Ну і так, трішки-трішки співпрацюємо. Так що, я думаю, і надалі буде у нас плідна праця. Е, сьогодні на вулиці прям весна, жара, жарко, капець. Ну, це добре. Ось виставив на ваги, получається, ванну, таку ємкість. І от в неї засипаю всі інгредієнти, ті, які мені будуть потрібні для того, щоб їх змолоть. Пропустити через млин. Там у нас ячмінь, пшениця, соя і соняшникова макуха. Соя теж макуха, бо ще хтось подумає, що соя ціла. Ось по рецепту. Все засипали тринадцять ячмінь, потім тридцять один і шість, щоб було пшеничка, потім тридцять шість і шість соя і сорок і один у нас макуха е, соняшникова. Все. Далі інгредієнти, які йдуть: висівка, олія, підкислювач, сорбент. Це вже все буде додаватися е, прямо в змішувач. І змішується, і все, корм у нас готовий. Ось у нас на вагах сорок і один, так як потрібно, як в раціоні. Все, запускаємо млина і працюємо.
Все, одна партія корму готова для свиноматки. Вимішую і ось ось стою і держу, тому що немає в бетономішалки тут такого положення, щоб зафіксувати, щоб вона ось в такому от, виходить, положенні вимішувалась. Зараз там взяв, намітив і потім зніму це колесо. І треба турбінкою прорізь зробити, щоб воно фіксувалось, щоб не стоять оце не, не тримати. Так би я зараз вже другу партію корма, виходить, насипав на ваги. А так стою, тримаю. Олія робить свою справу. Пилі нема зовсім. Приготував старт. Не захотів я із бетонозмішувачем гратися. Зробив <laughs> сто кілограм старту, змішав е, в змішувачі е, тому шнековому та і все. Е, значить, що, коли молов, е, ячмінь молов, то якраз я на ячменю вспомнив, о, думаю, треба ж е, засікти час, за скільки що, яка ж е, потужність е, дробарки і, ну, в общем, скільки ж, скільки ж яка производительність. Коротше, потім засипав уже пшениці і кукурузи. Получилося разом це тридцять три кілограма е, пшениці і сім кілограм кукурузи. Разом получилось сорок кілограм. В общем, ці сорок кілограм я змолов е, за чотири хвилини п'ятдесят п'ять секунд. Ну, в общем, грубо считаємо, що за п'ять хвилин. сорок кілограм за п'ять хвилин. Е, По пропорції, якщо порахувати, то виходить, що в нас за шістдесят хвилин це буде чотириста вісімдесят кілограм.